Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить.
Сьогодні в Едмонтоні ми збирали на Automaidan. Тут у нас понад 100 авт збиралися і вели через місто нашого столицю в провінції Альберті Automaidan. Це в підтримці вас усіх на Майдані в Києві. Аби ви знали, що тут українці із 120 років тому, ми з вами, так як ті українці на Україні, щоб кожне покоління, яке знаходиться тут в Канаді, яке знаходиться тут в Едмонтоні, в Альберті, ми є з вами, ми вас підтримуємо, ми за вами молимося і ми вважаємо, що ви маєте силу перемогти цю владу, яка зараз провадиться на Україні. Слава Україні!
Сьогодні в Едмонтоні зібралося близько 120 автомобілів з людьми для проведення автомайдану на підтримку українців, котрі зібралися в Україні і бажають звільнитися від корумпованої, від злочинної влади, котра зараз з кожним днем нахабніє і насаджує неконституційні закони. Ми з вами і ми бажаємо вам успіху.
Ми тут, українці, тут в Едмонтоні, в Альберті, хочемо то саме, що ми тут маємо в Канаді, чим наші батьки тут приїхали, тому що ми маємо свободу. Ми вам бажаємо свободу. Героям слава!
Героям слава!